До слова про те, чи змінюють людей влада та гроші. Я вважаю, що не змінює людей влада та гроші, тому що гроші і влада просто показують, ким ця особа була насправді. Тому що якщо вона має і отримує ці великі гроші і владу, і потім зажирається в цьому і використовує це іншим на, на шкоду, не готова віддавати легко цю владу потім комусь іншому і ці гроші також, тримається за це зубами до кінця. Це показує, що ця людина була така першочергово і мала ці амбіції, тому і вона змогла досягти цього і дійти до цього, і вхопитися за це як акула, тому що в реаліях навіть цього світу, в реального світу, щоб здобути владу і гроші великі, потрібно бути акулою, йти по головах, не рахуватись ні з ким і бути готовим переступати через людей. Я, наприклад, з таких людей, які цього ніколи не вмів, не можу і принципово не став би робити. Це не гроші і влада змінюють людей. Люди просто такими були першочергово, і гроші і влада допомагають проявитись їхній сутності. Бо люди, які такими не є, не є поганими, вони, якщо розуміють, маючи владу, гроші, що це все веде їх до поганих якихось вчинків і речей, вони відступлять. А такі, як Коршунов і ті, хто стоїть за ним, вони не відступають. Отакі роздуми. Так що йдемо звідси.